2А це не вид акумулятора.
Ну, розмір.
От именно. Так розмір від вида отличається, знаєте чим?
А, там Вольтаж, да, ще?
Конечно, конечно. Саме елементарно, ви побачили у себе в ліхтарику 2А, це розмір. А кроме розміра є ще вольтаж.
Це 1,5 вольта, да, чи скільки ти?
1,2.
1,2.
То 1,2.
Скільки може?
3,7.
Ага.
І якщо ви поставите сюди 1,2, він нічого не зробить.
Понятно.
У вас ліхтар не запуститься. Хоча розмір пишуть АА. Це іще його називають 14500 розмір. 14 мм ширина, 550 довжина виходить.
500 ширина.
Але вони приміняються у таких машинках. Можуть примінятися. Буває один, буває два, буває три. Такі ще акумулятори приміняються. Але, як бачите, я тут один літій поставив замість трьох батарейок. А в ліхтариках, ну, практично.
Так а куди тоді оці 1,2, якщо ти кажеш скрізь 3,7, мабуть, да, так же ж я
1,2 ставляються у фотоапарати, раніше ставилися. Коли фотоапарати на пальчикових батарейках использовались. У пульти управління, в машинках, які працюють на батарейках. Все, що працює на батарейках, перше ставиться. Друге, изначально отакі ось ліхтарики теж такі ставилися. Ось, в таких ліхтариках. Але він там стоїть не один. Їх там стоїть три штуки, понімаєте? Того, що напруга 1,2 занадто низька для того, щоб бути нормальною робочою напругою для нормальних ліхтариків. Діоди фактично на 3 вольтах працюють. Ну, обычно у них робоча напруга 3 вольта. 1,2 це занадто низько для них. І з-за того більшість ліхтариків або використають багато таких. Поняли? Я б зараз вам покажу, як вони тут з'єднані. Якби в мене хтось не забрав отвертку. Хтось в мене отвертку забрав. Хлопці, ви не брали в мене отвертку красну? Верни, пожалуйста, отвертку з красним накінечником. Хрестообразну. Бо це я дав попользуватися, але це моя любима отвертка.
А якщо три, Фонарику три міні-пальчика стоїть, вони ці міні-пальчики, ну, батарейки, не акумулятори, вони теж по 1,2 йдуть.
Я нею практично все розбираю. Батарейки йдуть 1,5 вольта.
1,5.
Але просто технологія виробництва акумуляторів нікель-металгідридних не дозволяє зробити їх 1,5 вольтовими. Поняли? Тобто в той розмір, ну, не виходить такого вольтажа впихнуть, і з-за того зговорилися на 1,2 вольти. Він взагалі заряджений, має 1,3, навіть більше вольтаж. Але і пальчикова батарейка, заряджена повністю з фабричної упаковки, має 1,6 вольта, не 1,5. 1,6.
Ну це ж все одно взаємозаміняємо, 1,2, 1,6 це допустимо.
Да.
Для більшості приладів вони працюють абсолютно одинаково. Тобто їм цього діапазону хватає. Дивіться сюди. Бачите? Ось, оцей ось ліхтарик. Ось я його включаю. Ось, він заряджається через мікро USB навіть зарядку. І багато людей думає, що там всередині літієвий акумулятор. Ні, це не літієвий акумулятор, це ось такі ось акумулятори. <clears throat> Де ви там, подвиньтеся? О, ось. Як ми привикли їх пальчиками обзивати. Їх тут три штуки.
Ну, це той, що розмір 2А, да?
Да. І вони спаяні послідовно. Бачите, ось перемички, ось послідовно вони спаяні. Тільки так достигається вольтаж робочий для того, щоб нормально цю всю схему запускати. Але вже давно використовуються літієві батареї. Просто літієву батарею береш і все. Вона одна має напругу від 3 до 4,2 вольта, в залежності від того, заряджена чи розряджена. І цього достатньо для функціонування всіх оцих ліхтариків і всіх машинок. Прекрасно. Але вони також, ці батареї.
Це розмір 2А, да? Оце зараз у вас. Ні, чи який це?
Це розмір, це розмір 18650.
18, 18. Понятно.
Да. Але є літій маленького розміру, уменшеного. Але це не означає, що він похожий на оцю батарею. Це нікель-металгідридна батарея, а це літій-іонна. І літій-іонна має такий самий абсолютно характеристики, як і оці, тільки що маленьку ёмкость. А так у неї 3,7 вольта. Оце ось літій-іон, і оце ось літій-іон. Оце літій-іон. Навіть отакий є. Навіть отакий літій-іон. О. Це теж не плутати, це 3,7 вольта. Тобто в одній батареї там 4 вольти робочих. Тоже 3 вольти посаджена, 4,2 вольти заряджений. І з-за того дуже часто у мене один знайомий так ошибся, у нього була там гірляндочка на три <laughs> пальчикові батарейки отакі. А він туди всунув три акумулятора по 4 вольта. Знаєте, що случилось? Вона загорілася, дуже красиво було.
А оце Акумулятори, от, ну, там є 2А розмір, отакі акумулятори, да?
Хоча розмір підходить.
Там щось похоже.
Да.
І яка їх ціна, який?
Ціна нормальних акумуляторів 2А 167 гривень.
167, це що там, скільки ємності, який вольти, це?
900 міліампер годин, 3,7 вольти, да.
3,7.
Якщо ви в цьому не розбираєтеся, то краще всього приходите, кажете: «Добрий день, Володимир, в мене є ось отакий ліхтарик. Що мені сюди краще поставити, або що ви посовітуєте, а може ви поставите».
Хорошо.
І все, це буде проще. Просто того, що я то можу зараз вам надавати всі оці знання, ну що ви з ними робитимете, я не знаю.
Це дійсно прийду з ліхтарем і хорошо.